Попри поранення та статус учасника бойових дій, він не вважає себе ветераном і продовжує нести службу та водночас представляти наше місто на міжнародних спортивних ветеранських змаганнях. Ця програма про стронгмена, старшого лейтенанта Національної гвардії України Євгена Лисенка, позивний «Арес». Про поранене тіло та незламний дух. Далі у програмі. Доброго дня.
Доброго дня.
Як часто тут буваєте, займаєтесь?
Постійно.
Тобто щодня тренування, так?
Ну, якщо є процес якийсь підготовки, то щодня. Якщо ні, то чотири рази на тиждень, п'ять стабільно.
Ми з вами у святая святих спортивної команди рівненських ветеранів «Неможливого не буває». Тут наші герої тренуються, аби вкотре гідно представити наше місто та державу на усіх рівнях спортивних змагань. Євген Лисенко – один з учасників команди. Регулярні та систематичні тренування для нього сьогодні, як розповідає сам, це не лише підготовка до чергових ветеранських змагань, а й залежність, без якої не уявляє сьогодні свого життя. Окрім того, саме спорт допоміг та допомагає йому відновлюватись після травми і є найкращим засобом реабілітації. Тобто ветерани, хлопці, дівчата, які приходять, займаються спортом, і хто з ними працює у вас?
Так, звісно, додаються, але е, не дуже, як сказати, багато і активно там. Є якісь приходять такі хлопаки, які один раз виступили, потім більше не хочуть, там, ну, по-різному буває там.
А якусь відповідальність відчуваєте перед собою, що багато від вас залежить, щоб вони залишились в спортзалі, почали собою займатися?
Ну, як сказати, Е, не знаю за цих хлопців там, а знаю за інших, що коли на змагання я приїжджаю, там, де беруть участь понад двісті чоловік, там, до трьохсот, то хлопці кажуть, що ти для нас є мотиватором. Тобі ж, тому що гарно виглядаю, гарні показники, і хлопці, як сказати, кажуть, ти наш мотиватор, і ми йдемо в зал тренуватися.
Ми в Мадриді були, виступали.
Так.
Які враження від змагань? На вашу думку, наскільки українська команда себе гідно представила?
Та українська команда е, потужна. Потужна, хлопці е, досить підготовлені, тому що це вже не перший рік змагання е, проводяться в Україні і в Мадриді це другий раз. Тому хлопці після минулого року мотивовані ще більше і працюють над собою, показники кожен раз все більше і більше. Переважно багато хлопців е, з минулого року, з минулого разу. А, ну і новачки є хороші. Новачки приходять дуже хороші, потужні хлопці, які показують дуже високі результати.
Strong Spirits Games – змагання ветеранів з адаптивних видів спорту у Мадриді. Подія, до якої ретельно готувалась уся рівненська команда. За підсумками виступів, рівнянам вдалося вибороти двадцять чотири медалі – чотирнадцять золотих, шість срібних та чотири бронзових. По поверненню до рідного міста наших чемпіонів особисто привітав виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Євген Лисенко з Мадрида до Рівного привіз бронзу. Вважає це непоганим показником, адже категорія, в якій він виступав, для нього є новою.
Я виступав по стронгменах. Це для мене, як сказати, новий вид змагань, до якого я не готувався там, тому що я весь рік їздив, виступав по адаптивних видах спорту, тобі ж по тих вправах, по яких їздили хлопці. І там постійно був перший, постійно там перші місця привозив. До того часу, поки не поїхав на виконання бойових завдань у травні місяці і повернувся аж в серпні. Пропустив чотири змагання, втратив у рейтингу, потім в Буковелі нас доганяв.
Сила духу та витривалість Євгена гартувались під час несення служби в антитерористичній операції, а згодом і в повномасштабній війні. Якими спогадами готовий поділитися з тих часів Євген, далі у програмі.
Спостерігалося до того, що нас просто взяли в кільце, а сам поїхав на своє місце служби. Ветеран – це, типу, я рахую, той, хто вже не виконує бойові завдання, там в нього група інвалідності, він от сидить, типу, вдома.
У дві тисячі чотирнадцятому році підрозділ Євгена Лисенка базувався в Слов'янську. Звідти вони виконували завдання на різних напрямках – Попасна, Ясинувата, Горлівка. Особливо запам'яталися бої за Горлівку, де ситуація була надзвичайно напруженою. Завдяки наявності техніки, зокрема гаубиць, Д двадцять та реактивних систем залпового вогню «Град», українські військові могли ефективно протистояти ворогу, хоча й отримували потужні удари у відповідь. Одним з найскладніших епізодів у службі старшого лейтенанта Лисенко стало перебування на тридцять другому блокпості поблизу Луганська. Цей блокпост, розташований за десять кілометрів від міста, опинився в оточенні. Ворог пропонував здатися, погрожуючи мінометним обстрілом. Бої за тридцять другий блокпост прозваний як «Долина смерті». Бойові дії, що тривали з вісімнадцятого по двадцять восьме жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за блокпост на Бахмутці, трасі Р шістдесят шість. тридцять другий блокпост був розташований неподалік села Сміле і міста Слов'яносербськ. тридцять другий блокпост утримували порядка ста двадцяти бійців зі складу Вінницького полку ен ге у та вісімдесятої аеромобільної бригади. Після Мінського перемир'я ватажки проросійських збройних угруповань запевнили, що не відкриватимуть вогню, і домовилися збудувати власний опорний пункт між тридцять першим і тридцять другим блокпостом. Невдовзі вони почали блокування тридцять другого блокпосту. Українське командування організовувало спроби прориву, проте майже кожна спроба завершувалася втратами бронетехніки. Внаслідок блокування в останніх числах жовтня майже половина особового складу тридцять другого блокпоста не могла долучатися до боїв через захворювання та знесилення. У ході переговорів на місцевому рівні з командуванням проросійських сил досягнуто домовленості про вихід українських військ зі зброєю з тридцять другого блокпоста.
Потім е, приїхав там якийсь старший, коротше, получається, старший кого? Старший цих кацапів. М, І каже, ну все, я свою задачу типу виконав. Ми були в кільці, потім наш цей, хто був з нами старший там на цьому напрямку, е, взяв білий прапор і пішов з ним на переговори. А, Взяв гранату в руки, видірнув чеку і з ним спілкувався. Цей е, кацап каже, що переходьте на нашу тери-, на, до нас, там, та підемо разом.
на Київ. Е, ну, а наш козак каже, що якби я продався, то я продався подороже і не вам. Е, той каже, ну, якщо так, то тоді наша артилерія буде працювати по вам, по нам. Ну, він його взяв на понт, е, наш козак, і каже, що якщо ваша артилерія буде працювати по нам, то тоді і, вам, і наша буде по вам працювати. Хоча в нас на той час там взагалі нічого не було на рахунок артилерії там. Е, і все. І потім він відвів свої війська, кільце, е, як сказати, розкрилося, але були там в полуоточенні, типу в підкові так. Ну, і потім там почалися їхні такі, як сказати, провокації, обстріли, це все. Там міномети працювали. І... Але вони, типу, не заходили до нас, тому що вони не знали, де там вони працювали хаотично мінометами. І потім уже ми зрозуміли, що там біда, печаль. Нам дали команду відтягуватися. І ми із того кільця потихеньку-потихеньку, коротше, під обстрілами виходили назад. І потім ми вже відійшли, нас замінили. Ми там знаходилися на тридцять другому блокпосту десь близько, навірно, щоб не збрехати, десь близько місяця.
Після ротації зі Сходу Євген Лисенко був залучений до охорони українських атомних електростанцій. Ця місія тривала до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Потім е, совість мене загризла, що я сижу в тилу, а мої всі товариші, яких я знаю, там працюють. І я перемістився в підрозділ е, в центр спеціального призначення в Омегу. Ну і там уже з хлопцями виконую бойові завдання на різних напрямках. Ну і один із ключових, е, який там повпливав на моє місце служби зараз тут, це напрямок Запорізький, де зазнав поранення, тому зараз тут.
Під час боїв Євген отримав кілька контузій, а у березні дві тисячі двадцять четвертого року важке поранення. Осколками було пошкоджено ногу. Після кількох операцій та тривалої реабілітації він зумів повернутися до активного життя. У цьому йому допоміг спорт, який завжди був невід'ємною частиною його життя. Пригадує сьогодні Євген і своє перше знайомство з представниками діючої ветеранської команди «Неможливого не буває».
Познайомилися під час змагань у минулому році. Ну да. Відбувалися змагання там всеукраїнські, яку робили Федерація стронгменів. Ну і хлопці їхали з Рівного на змагання. Я запитав, хто там їде, чи є місце, та і все. Ну і так під час змагань та й познайомилися. І з того часу тільки набираємо собі команду, поповнюємо бажаючими.
Які результати маєте? Які показники, які плани ставите сьогодні? Ви говорите, що майже щодня займаєтесь. Є ж, напевно, причини, чому щодня.
Ну, це вже як наркотик, без цього не, ну, неможливо. Е, коли не тренуєшся, тоді погано себе почуваєш. Е, для чого тренуюся? Для того, щоб е, гарно себе почувати, виглядіти у формі, а не як кляча якась. Бо є різні там, да, от візьмемо там п'ятдесят років людина тренується, п'ятдесят років людина не тренується, то хто виглядить краще? Звісно, той, хто тренується. Тому тренуємося заради задоволення зараз. Раніше тренувався там, тому що а, були цілі там якісь е, майстри спорту, кандидати в майстри спорту, там десь на якихось змаганнях там гарно виступити. А, та й спорт – це один як із потужних методів реабілітації. Один з найкращих, можна сказати так. Тому, тому і тренуємося. Які показники? Ну, найкращий мій результат в жимі лежачи – це сто дев'яносто п'ять кілограм, при власній вазі дев'яносто три кілограма. Станова тяга була двісті вісімдесят — двісті дев'яносто і присідання двісті шістдесят — двісті сімдесят кілограм.
Ви відчуваєте себе ветераном сьогодні? Тобто учасник бойових дій, статус у вас є вже.
Ну, та статус у мене є ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Та я не знаю, як даже сказати, ветеран. Ну, ветеран – це, типу, я рахую, той, хто вже не виконує бойові завдання, там в нього група інвалідності, він от сидить, типу, вдома. Або десь на цивільному, як сказати, житті. А я рахую себе діючим військовослужбовцем поки що, а, а там як Бог дасть.
Дякую вам за розмову.